Оце все одно, що ти їдеш на машині, коли ти відчуваєш, що це від удар від дороги, там, в нерівностях на кермо. Це один рівень. А коли в сучасних машинах зараз нема зв'язку з кермом, те, що колеса відбувається, ти часто не можеш зрозуміти, що відбувається. Ти, зв'язку нема, оце, от, оце відчуття. Чому люди, які звикли на механіку, на автоматі, не можуть, їх просто корьобить, тому що тут ти чітко сцеплення, ти знаєш газульку, так, куди, що, ти відчуваєш, ти з-, порі-, тут з'єднуєшся з автомобілем, механікою, живим оцим механічним конем. От кожне слово, коли ти будеш проживати, коли картинка буде з'являтися всередині, коли ти оце прочитаєш сто разів, те, як я граю сто, п'ятдесят, двісті, п'ятсот разів, потім граєш уже десь на рефлексі, а десь це стає твоє. І от коли кайф, коли дивись, я п'ятсот разів, я вже можу на рефлексі грати, а можу проживати. І от коли я проживаю, я кайфую. А коли на рефлексі, холод. Просто бам-бам-бім-бі-бі-бу-бу.
А, це я згадав.
Це ж ти мене питав, а як от, як оце? Ось.
Да, да. Це ж всі вчили вірші в школі на літературі.
Так.
Я пам'ятаю, треба було вивчити заповіт Тараса Шевченка, а я щось перепутав, вивчив, мені тринадцятий минало.
Ага.
І він мені так сподобався, і я його декілька вечорів читав, вчив, розказував мамі, там, сестрі перед дзеркалом.
Ага.
І на уроці ж вчителька каже, а що ж це, не ти не його? Ну, розказуй же ж, ну, вивчив. І я пам'ятаю, розказав, все я згадав, як я, як я кайфанув від цього.
З емоціями.
Вона така, молодець, на тобі дванадцять, молодець.
О.
Я так розказав, як прожив, і до сих пір пам'ятаю, ну не весь, ну там частину пам'ятаю.
Ні-ні-ні, ти прожив, розказує.
Прожив.
Бачиш, ти опять в сторону.
Прожив, прожив, да.
Прожив, декламуй.
Прожив, розказуючи.
Це декламував ти вірш, да?
Да, да. Я текст до сих пір пам'ятаю, ну не весь, а вже...
Мені тринадцятий минуло, я пас.
Да, там, я, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
А, а зупинись тепер, а тепер оце, що ти зараз сказав, а проживи.
Це згадую, це я згадую.
От, от, оці два-три речення. Скажи так, щоб, щоб от ти кайфанув. Покажи.
Мені тринадцятий минало.
Зупинись. Мені не було пов'язано з тобою. Зразу видно. Повернись, наповнись, так, як коли ти був там. Ти ж це з'єднав з собою тоді. А зараз від'єднав. Тепер повернись.
Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, і сонце гріло не пекло, ягня, здається, веселилось. А далі я не пам'ятаю. сімнадцять років пройшло, і ще щось пам'ятаю.
Ти зараз кайфанув тільки на десять відсотків. Різниця між тим, що тоді ти був і зараз. Тоді ти був більш чесним.
Да.
А зараз ти забув, як це бути чесним. І чесність – це коли ти бачиш картинку от всередині, з якою в тебе пов'язують купу, починає пов'язуватись багато чого. Тож Станіславський казав. А зараз ти просто згадував текст. І чуть-чуть зачепив себе.
Да, да, в кінці, там, під кінець, да. Блін.
От те саме зараз спробуй по-іншому. Ти маєш бачити, як ти, тобі тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Ти маєш уявити, всі ці картинки, вони мають бути чітко, ярко, послідовно, один за одним, з наповненням запаху, красоти, повітря, цього, блін, яке тебе обдуває, тебе так шух, розумієш, ти хлопець, ми ж з тобою, в принципі, в полях. З полів, степ наш запорізький. Запах, пам'ятаєш цього степу? Земля, це тополя, це озера, які у нас там, ставки. Трава як пахне у нас. Передай. І тоді, сука, життя таке, сука, наповнене, що ти, ти, ти кажеш, боже, а зачем мені той секс? А зачем мені оте, що я робив? Це кайф. Це життя, це правда. А ти відганяв все життя і шукав, де ж затри, закрити всі свої дири. Ось воно. Давай. Закрий спочатку очі, промалюй собі оці, промалюй картинки. От послідовно. От, от увійди в них. І я тобі кажу, що цей текст, який ти зараз будеш говорити, він настільки буде відрізнятися. Саме наповненості, як у нас зараз зерно. У ньому десять відсотків макро- і мікроелементів, а ти наповнь сто. І одні й ті самі слова будуть абсолютно по-іншому матеріалізовуватися.
Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Дивись.
Не можу, я вже не можу. Це в мене вже...
Дивись, ні, ні, я не кажу, дивись. Мені так любо-любо стало.
Ні.
Дивись, я коли розказую, дивись, я був кращим декламістом, мене ніхто не вчив. Я не знаю, откуда, ну, я, я знаю, откуда. Я коли декламував, вивчив, вчив, я не, я не любив вчити вірші. Но коли я їх вчив, я, я проживав. Я кажу, в мене природній талант з дитинства, от як передавати це. Я міг, всі влюбляли, мені всі хлопали даже, я коли це робив. А я хотів про, я грав, і от я, я програвав це. І я казав, мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло. Розумієш? Відчуваєш? І ти можеш, але для цього треба повторити багато разів. І не за, для того, щоб завчити, а для того, щоб відчути цю енергетику. Архетипів, оце, які стоять за кожним словом, який, Боже, коли він народжувалося, це кожне слово, воно як, як хліб випікався. Це, представляєш, ланцюг всього, щоб хліб отримати і його з'їсти. Скільки треба було всього зробити. Я коли хліб їм, я оце весь ланцюг згадую всього, що відбувалося. І тоді мені цей хліб такий, сука, смачний. Мені колись з мене сміялась дружина і тьоща колись у мене, золота в мене тьоща. Була, померла. Але от вона мені, я колись сказав, там, вона принесла цілий бидон меду, і там тарілочку налили, і ми там чайок пили. Я пам'ятаю, щось опрокинув, ну трошки там пів ложки чи щось капнуло меду, і я оце пальцем туди, а вона каже, та зачем ти этот, блін, та в нас тут стільки меду. А я дивлюсь на неї. Я ж чуть не заплакав. Бо я, я прожив цих бджіл, яка своє життя віддала за оцей об'єм меду. А людина не цінує це. А я отак ціную це. І іноді я оцю цінність свою, цю точність, цю увагу, я її блокую, тому що я таку біль маю всередині з дитинства, коли навколо всім настільки на все насрать, а я це все відчуваю, у мене як нерв голий. Вони кажуть, а як ти міг вбити там ту чи іншу тварину? Кажу, представ, як мені було важко. Уяви, кажу, я, я вмію блокувати, я вмію ставити величезні забори етичні оці навколо себе, щоб щось зробити. А ну мені вкрай болісно, вкрай болісно.
Але коли я проживу в цей момент часу, негатив, позитив, мені потім набагато легше. Набагато легше, тому що я потім не повертаюсь. Коли ти на сто відсотків проживаєш оцей момент, текст, все, що ти робиш, а в тебе немає бажання повертатися. Оце один із критеріїв. Якщо ти повертаєшся, от те, що ти кажеш, я там, ти не прожив сто відсотків.
Да, да, да. Не прожив. Да, не прожив.
Ти залишив, а мав віддати.
Як тепер прожити?
Другий раз програти оцю сцену на, на зеркало. От для цього є спосіб, я ж таки казав. Тому, откуда я знаю, це всі психологічні? Я їх сам в собі порозкопував. Ну да, почитав там, о, є, о, точно, під, так як я робив. Читаю, или хтось так робив, о, так це, а, так я правильно робив. Знаєш, для мене мені треба було тільки підтвердження того, що я і так знаю. А потім кажу, та нахер мені, я і так все знаю. Ну, в цьому. Тобто не то, що знаю взагалі все, а то, що в конкретній ситуації я, я відчуваю, я бачу архетипи, я їх закони, і я їх просто людині отак даю. Проживи. Якщо ти будеш перегравати минуле в теперішньому часі, е, от тобі треба от всю повноту. Ти маєш дійти, коли тебе почне трусити. От коли тебе оце от було трусило, розумієш, ти маєш це прожити. Тільки віддай все, нічого не залишай.
Да, да.
Оце от чесність, розумієш? І тільки після оцього рівня виникає наступний рівень усвідомлення, прийняття точності. Не віддаси, ніколи не зрозумієш точність. Ну як її можна зрозуміти? А більшість, кого я вчу, зразу хочуть бути на, на якійсь рівні. Я кажу, та ладно, ви візьміть хоча б цей рівень. Як мені колись по карате е, вчитель красавчика Олег, він показував мені, каже, не стремись куча прийомів или ударів. Не надо. Хай, каже, один удар оцей буде, наприклад. Ну такий, щоб, сука, туди навіть бетонна стіна попаде, ти її нахуй проб'єш. Ну, не так, з такими словами м'яко.
Ну да, це ж кажуть, що бійтесь не того бойця, який знає тисячу прийомів, а той, який знає один, який отточив його до...
Да, то ж кожен день він робить по, по тисячі, по десять тисяч ударів. Йому не треба багато, він один. І рука попадеться, він просто зламає все, що попадеться. Тому оцей от удар, наприклад, прямо тіч, да, і там, там, наприклад, роблять, да, його, наприклад, і от доска стоїть, і людина оце в медитацію заходить. Як от я бігаю, наприклад, я заходжу в медитацію. Я граю, я заходжу в медитацію. Я шукаю везде поєднання з архетипом, щоб кайфанути не за, для, заради кайфа, а для того, щоб у мене вібрації були однакові. От він отак робить, і я отак з ним. Розумієш, з архетипом?
Да.
І тоді я отримую і віддаю так, як є, в балансі. Це і називається життя.
А ти знаєш, но не робиш. Відчуваєш, но ігноруєш. І це те, що тебе болить. Ти ж хочеш взяти, і воно ж ось, но ти не береш те, що є. І постійно хочеш замінити чимось іншим. Компенсувати те, що і так отут в тобі. Ніхто ж тобі не заважає прожити секунду на закрити очі, промедитувати. От ліг на пол, сидиш, їдеш. Но тільки з увагою. Без уваги нічого не буде.
М, да.
І саме оцей інструментарій поступово відкриває в тобі оце те, що я тобі пояснюю. Має, ти маєш оці всі мої слова повторити через свій досвід.